Ходімо зібрати подаруночки на Різдво моїм однокласницям. Ціну скажу у кінці. У Європі люди дуже люблять Різдво і дарують подарунки усім навколо. Якщо чесно, у мене не було такого звику раніше. Я була у шоці, коли ми домовилися ще з 10 однокласницями подарувати одна одній подарунки мінімум на 20 крон або ж 34 гривні. По-перше, зараз такі ціни, що знайти щось нормальне і дешеве дуже важко. А ну по-друге, в мене взагалі не було ідей подарунків, поки я не згадала про Тему. Це не реклама, але я не замовляла багато різних дрібничок, щоб зібрати подаруночки власноруч. Цілу розпаковку побачите у мене на Ютубі. І так, по-перше, я замовила невеличкі пакетики, куди буду складати всі інші дрібнички, потім резинки, ручки у формі пілюльок вітамінок, декілька різних різдвяних брелків, стікери та різні новорічні налипки, якими я спочатку трішечки розочарувалась. І які ж подарунки без солодкого, тому до кожного пакунку я додала ще по одній цукерці Моцарт, вони мої найулюбленіші. І ціна за одну таку штуку в мене вийшла приблизно 28 крон або ж 48 гривень. Дівчатам дуже сподобалось. А як думаєте ви, чи впоралась я зі своєю задачею?